Роблю своє перше замовлення на сто двадцять бонбоньєрок в подарунок гостям на весілля. Звісно, до цього в мене вже замовляли бонбоньєрки, але в такій кількості вперше. Оцінивши масштаб роботи і зрозуміла, що тут роботи точно не на один день, я навіть почала дивитися серіал. Ну, звісно, більше слухати, чим дивитися. Аромат молодята обрали кава з вершками. Він так реалістично і смачно пахне, що реально хочеться випити. Всі мої клієнти, які пробували цей аромат, казали, що він настільки реалістично пахне, що навіть кава сама не така смачна, як цей аромат. Хочу уточнити, хто не знає, що я не з парафіну роблю свічки, а з соєвого воску, а він, на відміну від парафіну, віддає аромат не тільки в холодному стані, а ще й в гарячому. І догорає до самого кінця без кіптяви. Я думаю, що молодята ще обрали цей аромат, тому що він чудово вписався в їхню кольорову палітру весілля. І ось такі от по зізю я почала заливати повільно і акуратно ці бонбоньєрки. До речі, заливати потрібно було не повними, а до половинки. Пізніше ви зрозумієте чому. Молодята обрали не класичні свічки, а з тематичним декором. Тому для цього я розтоплюю трішки інший віск, той самий аромат, і сюди вже буду додавати колір. І тут появилася проблема в тому, що в мене не було того кольору, яку потрібно було підібрати в палітру весілля. Що в мене в результаті вийшло і з якою проблемою я зіткнулася, покажу в другій частині. Тому залишайтесь.